І у нас перший гость. Добрий день. Добрий день. Файна співачка, FAJNA.
Доброго дня.
Нещодавно ми вже зустрічались з вами.
Так, вже зустрічалися.
Так. І був дуже цікавий кліп «Воїн». Наскільки я пам'ятаю, ми з вами дуже довго його обговорювали, тому що він для мене був такий, ну, дуже важливий. Там було закладено стільки сенсу, там було закладено стільки, ну, якоїсь містики. І це було так круто. Мені дуже сподобався той кліп.
Дуже приємно.
Да. І ви сьогодні вийшли до нас з новою піснею, з новим кліпом, який називається «Окрилена». Розкажіть, про що ця пісня. Ну і взагалі, давайте спочатку про пісню ми ще поговоримо. Скажіть, що у вас було в житті за останні, напевно, 2 місяці ми з вами не бачились, да?
Ну, мабуть, десь так, може, трішечки менше.
Може, трішечки менше. Розказуйте.
Ну що, готували наступний реліз. Тобто це дуже непроста справа, і кропітка зйомки, і запис. Ну, не тільки це, звичайно, що вересень для всіх важкий місяць, початки шкіл і різних справ. Тобто для мене вересень – це асоціація з початком, завжди з початком. І я думаю, що у всіх також.
Ну, не у всіх, я вже трішечки забув, коли діти йшли в школу, а зараз ще не доріс до того, щоб онучки пішли в школу. Але я вже чекаю, коли вони наступного року підуть в школу. А у вас пішли діти в школу, і, я так розумію, вересень це було важко.
Ну, так, важкувато, тому що все наклалося якби в одне, да. І дочка до школи пішла, і я пішла працювати в університет Поплавського. От, так що поки я входила в колію, знайомилася якби в суть того, як це потрібно робити, ну, тому дещо відклалося, могли б цей реліз раніше зробити, але життя є життя, і тому воно вносить свої корективи.
Та ну життя завжди вносить свої корективи. До речі, от ви сказали, що пішли працювати в університет Поплавського. А розкажіть, що ви там розповідаєте нашому новому поколінню українців?
Та, якщо чесно, багато чого розповідаю, вже діти чекають, будуть підтримувати реліз, тобто студенти, ну, направду дуже талановиті, є з ким працювати, і для мене це, я вам так скажу, непахане поле просто, тобто свій потенціал можна розкрити повністю, абсолютно, тобто таку педагогічну ще мою сторону, да, поділитися досвідом тим, яким я маю, тобто це, ну, це дуже круто, як на мене, я щаслива в тому, що маю таку.
Ну, навчати дітей – це взагалі, ну, якесь щастя, ну, от на мою думку.
Ну, бачите, <laughs> тут двояке питання, але то вже не діти, то студенти. Бо я працювала і з дітьми, але з студентами трішечки легше, по тій причині, що особливо з музикантами, які хочуть чогось, прагнуть, вони завжди натхнені, а давайте, а давайте. Тобто я від них чую тільки одне слово: а давайте. А давайте ту пісню, а давайте так ще зробимо, а давайте такі голоси ще придумаємо. Тобто, і мені це надзвичайно подобається, бо я в свій час була такою ж. Тому мене це захоплює, надихає і якби стимулює рухатись далі, робити ще щось ліпше. Тобто мені ж теж важливо, щоб діти послухали мою пісню, сказали: круто, оце ви зробили, клас. Тобто і це для мене теж важливо.
Ну, от, до речі, кажуть, що зараз покоління дітей, покоління, вони дуже швидко змінюються. Якщо раніше там мало пройти 10 років, то зараз 3-4 роки, і це вже нові люди з'являються. От підростають нові люди з новими поглядами. Зовсім інші. І тим більше в наш час, коли, я так розумію, от ті, що зараз прийшли в інститути, університети, в них дуже великий період практично випав. Коронавірус, повномасштабне вторгнення, зараз іде війна. Це зовсім інші, з іншим світоглядом люди.
Очевидно. Очевидно, я вам скажу більше, діти приходять інколи, ну і я сама також, тобто тривоги, не тривоги, спав, не спав, то ніч приходиш і збираєш десь себе до кучі, всі ресурси, і так само діти, вони живуть в гуртожитку, тож самі розумієте, що таке період студентства, так? Поїв чи не поїв, спав чи не спав, тобто ти приходиш, включаєшся. І дуже часто, до речі, особливо от минула ніч, вона практично була безсонна. Так що, але живемо, стараємося і тримається все на натхненні, на бажанні щось робити. І я кажу, люди спасуться через свою справу, через свою нішу, через те, що вони люблять, через те, що вони вміють робити найліпше всього. Бо цим ми також допомагаємо розквітати нашій країні. Кожен має робити те, що він найкраще вміє, і таким чином ми виживемо, ми витримаємо це все і подолаємо.
Ну, до речі, ви сказали, вересень важкий місяць. Діти в школу, ви навчати. У вас було дуже багато благодійних концертів. Чи вистачає зараз часу на таку дуже важливу, важку справу?
Ну, зараз скажу так чесно, трішечки ця сфера якби призупинилася, але я вже війшла в колію і можу вже, ну, якби розпочинати повертатися до того, що я робила. От. Тобто я вже вловила суть, і, в принципі, то мені все зрозуміло, я подружилася зі студентами, тому це вже можна, я вже хвилювання перше таке, знаєте, минуло, і тому вже можна трішечки розслабитися і просто робити свою справу.
Ну от молоді ваші студенти, я так розумію, це музики, це творчі люди, і з ними можна робити якісь колаборації.
Що думаю?
Чи вже придумали щось?
Слухайте, до речі, вже зробили колаборацію. От, наприклад, студентка, правда, 4-го курсу і не мого відділа, записала сопілку на пісню «Окрилена». Тобто якось так я її включила, вона каже, класно, я хочу придумати соло на сопілці. І все, вона прийшла на студію, до речі, от я зараз тут знаходжуся на нашій спільній студії, на якій ми записуємо треки наші. От. І вона так погодилася, так підкинула, чому б і ні? Я думаю, що вони згодом будуть мені і бек-вокали записувати. Вони взагалі за любий, як то кажуть, кіпіш на їхній мові.
Ну це ж кльово. Це ж просто кльово, коли молоді талановиті люди дійсно роблять щось цікаве.
Дуже. Так, це просто, це не...
А ви зараз на студії, да?
Так.
От в мене завжди була така нездійснена мрія, якось так не сталося потрапити в музичну студію, де записуються пісні. А чи можете ви зараз нам хоч трішечки привідкрити завісу і показати цю студію?
Так, звичайно.
Ой, давайте на екскурсію! Ми йдемо на екскурсію.
Очевидно, що можу. Так, ну, з чого почнемо? Почнемо з такого гарного логотипу. От. Це якби студія мого саунд-продюсера більше, але я тут живу.
Ага.
Я тут живу, так вам скажу.
Та я розумію.
От. Ну, тут якби все зроблено. І саме головне, якби апаратура, та, на якій це все робиться. Ось мікрофон, на який записується ось комп'ютер. Він ще вимкнений, але сьогодні, до речі, теж будемо записувати шматочок. Ну, ось така студія. Затишна дуже, до речі. Ми тут розуваємося. Такий коврик зручний.
Класно.
Так.
Це практично як дом.
Тут як вдома, тут по-іншому неможливо. Ви розумієте, воно ж не твориться по-іншому, в зажатості. Ну, має бути все дуже розслаблено, тоді виходить найліпше. Те, що ти хотів показати.
І от на той мікрофон, який ми тільки що бачили, ви якраз записували звук нової пісні своєї «Окрилена», да?
Так. Звичайно, так, все тут зробилося. Тут все народжилося, і воїн, і окрилена. Тобто нова сфера мого життя почалася з цієї студії. І київський період, так би мовити.
Київський період. Розкажіть, будь ласка, про цей київський період і ваша пісня присвячена тим, хто повертається.
Так, пісня зв'язана з тим, певно, що з моїм переїздом до Києва. От, не скажу, що з пошуками себе, я, в принципі, себе знайшла, але з пошуками людей. Тобто в цьому світі дуже важливо зустріти своїх людей, які будуть з тобою дивитися в один бік, будуть з тобою пліч-опліч. І певний період було важко. От, і дуже хотілося додому. От знаєте, от у людини є така річ, коли в дуже важкий період, перший, про кого ти згадуєш і куди хочеш, це додому, до мами. <laughs> Я думаю, що всіх так. Тобто маленька дитина живе в нас в кожному, і коли важко, який би ти не був, в якому ти стані би не був успішний чи неуспішний, хто тебе прийме? Мама прийме завжди, що б з тобою не відбувалося. Тому от пісня навіяна саме цим.
Ну, от ваша пісня це крик душі маленької дитини, яка рветься до мами.
Ну, де так, я вам скажу, що так. Мені здається, що та маленька дитина, вона є в кожному. Через призму своєї дитини ми віримо в диво, так? Ми надіємося на краще, ми творимо. Тобто творчість – це теж наша дитяча частина. От, і важливо цю дитячу частину не втратити до кінця свого життя. Це дуже класна штука. Відчувати ту дитину, дати їй можливість проявлятися. Ну, то
Ну, от ваша попередня пісня «Воїн», вона була, я вже казав, насичена дуже глибокими смислами і прям така якась містичність була в тій пісні. Але от що я хочу сказати. Це пісня про дитину, яка, ну, про дитину, в якому завгодно віці, яка лине до матері, а материнські слова – це, напевне, найбільший оберіг.
100%.
Це теж якісь містичні складові ви заклали в цю пісню.
Ну, звичайно, я вам так скажу, вболівання матері за дитину, мабуть, що я не знаю, що є сильніше в цьому світі. Хіба що вболівання ангела-охоронця за тебе. Тобто мама твоя, якщо про тебе думає, навіть згадує і ввечері молиться за тебе, в тебе все починає вирівнюватися. Я також, маючи дочку, тобто я не лягаю спати, поки не подумаю про неї, не пошлю їй любов.
Все магія в нашому світі, я вам так скажу. В нашому світі просто так і випадковостей в принципі не буває. Просто треба розкрити очі і помічати це все.
Ну, ви своїми піснями очі розкриваєте, і це дійсно так. Я вже казав, що пісня «Воїн» мені зайшла, і я зараз от дуже хочу, щоб ми з вами подивились разом з нашими глядачами вашу нову роботу. І ми зараз будемо дивитися кліп співачки FAJNA, який називається «Окрилена».
Холодний потяг і прокурені стелі, кудись же їдуть всі ці люди невеселі. Моє життя враз поділилося на два, залишаю все позаду, лиш одна мені розрада є. На плечі давить мільйонами місто, так ніби зліплені усі з одного тіста. Так хочу я, моє дитинство хоч на мить, де всі веселі і радість під стелю б'є. Окрилена піснями знову їду я до тебе, мамо, поранена та не скорена, утіш мене розмовами. Окрилена піснями знову їду я до тебе, мамо, поранена та не скорена, утіш мене розмовами. Не пам'ятаю, як дорослою стала, коли в дитинство світла нитка обірвалась і попливла океанами людей, поглинає шумом місто, лиш один ковток повітря є. Пригадала рідний дім і накрило, я знов туди ніби на крилах полетіла. Так хочеться моє дитинство хоч на мить, де всі веселі і радість під стелю б'є. Окрилена піснями знову їду я до тебе, мамо, поранена та не скорена, утіш мене розмовами. Окрилена піснями знову їду я до тебе, мамо, поранена та не скорена, утіш мене розмовами.
Пам'ятаю, як душа боліла, а ми з тобою говорили, говорили. Пам'ятаю, як до тебе летіла, а ми з тобою говорили, як на крилах.
І знов кліп від співачки FAJNA, насичений різними сенсами. І в мене відразу декілька запитань. Ну, по-перше, я хочу сказати, мені дуже сподобалось ваше плаття вишиване.
Дякую.
От прям клас. Друге, ну, це було не запитання, то перше запитання. Оті дівчата, що вас там обіймали, це ваші студентки?
Ні, до речі, я не знаю, вже у нас друге інтерв'ю, але ви якісь такі питання підбираєте, на які мені хочеться дати відповідь. Це дуже, дуже класно і дуже приємно. Ми знімали такий спеціальне таке відео, нон-стоп називається, таймлапс. Тобто я маю стояти непорушно хвилин 20 і дивитися в одну точку в камеру.
Угу.
Люди стоять мимо мене, тобто психологічно це було складно, по відчуттях 3 години. Тому що люди йдуть, і реакції різні, обертаються, стають, дивляться, знімають на камеру. І йшли дівчата мимо. Просто якісь дівчата, вони собі так кучкувалися. От вони подумали, що це, певно, що якийсь соціальний експеримент. Знаєте, є такі експерименти, як стоїть там жінка чи чоловік, і роби зі мною, що хочеш. І вони вирішили мене
Да, є такі експерименти. В нас в Дніпрі така теж є дівчинка, яка стоїть.
І вони подумали, що це саме той випадок, і просто налетіли на мене і почали обіймати. Це так було зворушливо, вам просто не передати. І ми не планували це вставляти в кліп, але воно настільки вдале і безпосередньо вийшло, що ми вирішили.
Ну, це дуже такий от момент. Оці обнімашки, от прям вау. А друге питання. Ну, обнімашки вау. А от друге питання, оця хатиночка, прям якась така вона вийшла з робіт художників 19-го, початку 20-го сторіччя. Українське село і оця хатиночка. Де ви це знімали? Я хочу отак от підійти, подивитись та потрогати цю хатиночку.
Бачите, як ви бачите, це зйомки з дрона, ми зараз не можемо це собі дозволити. Того це напрацювання нашого відеографа. Він ще мав в закромах того, що він ще познімав до війни, тому ми з цим скористалися. Треба в нього запитати, він це зняв.
Ой, ну, от наступного разу, коли до нас прийдете, ви мені скажете, де знімали, щоб я знав, куди мені їхати І де знайти оту хатиночку? Вона прям вау.
Обов'язково. Правда? Так, є таке.
Да.
Це наше коріння, і ми це якось, я не знаю, на рівні просто серця відчуваємо, і нас туди тягне, це якесь таке віє добром одразу, правда? От якесь таке воно вже миле до душі, це все. Так.
Да, воно от якось прям сюди торкає.
Так.
І пісня ваша торкнула. Задаю стандартне, вибачте, але дурне питання про плани. Ну, треба ж. Коли ми наступного разу з наступною піснею будемо тут у нас в студії спілкуватися?
Я дякую за питання. Надію, що цього разу вийде все трішечки швидше, можливо, через місяць. Тобто готуємо, готуємо і вже працюємо над наступною піснею. Стараюся бути різною. От, і, бо мені хочеться проявляти різні свої грані. Тобто відьма, про маму. Тепер хочеться вже, не знаю, можливо, про кохання, але таке непросте, якесь таке залежне, от. <laughs> Чогось мені так захотілося. От, ну, так.
О, класно. Класно, ви класна. Все буде добре, все буде Україна. Україна обов'язково переможе. І ми з вами будемо ще багато разів зустрічатися, тому що ви чудово.
Обов'язково. <laughs> Дякую, дуже приємно. Навзаєм. Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую нашим глядачам, в нас в ефірі була чудова, файна співачка FAJNA зі своєю новою роботою «Окрилена». Дуже непогана робота.